Всім привіт! Сьогодні ми візьмемося за одну, на перший погляд, складну, але насправді дуже логічну тему – як говорити про їжу французькою. А точніше, розберемо один маленький, але суперважливий граматичний інструмент, який просто все ставить на свої місця. Ну що ж, давайте починати! Ось що у нас сьогодні на порядку денному. Спочатку поговоримо про саму їжу, потім візьмемо основні дієслова, далі розкриємо секрет французького «трохи», розберемося, як правильно обирати артикль і що робити з запереченням та кількістю. І наприкінці, звісно, зберемо все докупи. По суті, ми складемо такий собі кулінарний набір інструментів, щоб впевнено говорити про їжу. І так, почнемо. Щоб говорити про їжу, спочатку треба озброїтися правильними словами, словами дії. Це, знаєте, як фундамент для будинку, без нього ніяк.
Давайте зосередимось на трьох китах, трьох головних дієсловах, які потрібні постійно, коли мова заходить про їжу. Це наші основні інструменти за столом.
Ну, перше і найголовніше – це, звісно, manger – їсти. Здавалося б, звичайне дієслово першої групи – все стандартно. Але є тут один маленький, але важливий нюанс. А ось і цей нюанс. Дивіться, у формі «ми», тобто «nous», між коренем і закінченням раптом з'являється літера «е». Навіщо? Все просто, для збереження вимови. Щоб звук «ж» не перетворився на твердий «г», бо без цього «е» було б «манго». А так ми кажемо «nous mangeons». Такий от невеличкий фонетичний фокус.
Далі у нас boire – пити. І тут же ніяких фокусів, це просто неправильне дієслово, його форми, на жаль, треба просто завчити. Основні, яке варто знати – je bois, nous buvons та ils boivent. Логіку тут шукати не варто, просто запам'ятовуємо. І третє наше дієслово – acheter, тобто купувати. Воно знову першої групи, але, як і manger, має свою особливість. У деяких формах, от як j'achète, над літерою «е» з'являється такий собі капелюшок – accent grave. І це не для краси. Він змінює вимову на більш відкриту «е». Це робить мову плавнішою.
Добре, з дієсловами розібралися. А тепер найцікавіше. Як французи говорять про речі, які не порахуєш поштучно. Ну, знаєте, хліб, вода, цукор. Як сказати «трохи хліба»?
Справді, от дивіться. Сказати «я їм яблуко» легко, це буде «une pomme». А як сказати «я їм хліб»? Адже мається на увазі не весь хліб у пекарні, а якась його частина, шматочок. Просто сказати «je mange pain» – ні, так французькою не можна. І от тут починається магія.
І рішення цієї загадки – частковий артикль. Це такий спеціальний граматичний інструмент, який ідеально перекладається як наше «трохи» або «якась кількість». Саме він і потрібен для всіх цих незлічувальних речей.
У цього артикля є чотири обличчя. І яке саме обрати, залежить від роду та числа іменника. Все логічно. Для чоловічого роду беремо du, наприклад, du pain. Для жіночого – de la, як от de la confiture. Якщо слово починається на голосну, використовуємо de l, як de l'eau. Ну, а для множини є форма des, наприклад, des crêpes, тобто кілька млинців.
А тепер погляньмо, наскільки це потужний інструмент. Тому що, обравши інший артикль, не частковий, а, скажімо, неозначений чи означений, можна повністю змінити зміст речення. Це вже не просто граматика, а справжнісінькі відтінки значення.
Ось вам ідеальний приклад. Подивіться. Je mange de la confiture – це означає «їм трохи варення, невідомо скільки». Je mange une pomme – їм одне яблуко, ціле, одне. А je mange la pomme – це вже їм те саме яблуко, конкретне, про яке ми з вами щойно говорили. Бачите? Три артиклі, три зовсім різні історії.
І ця ж сама логіка, до речі, прекрасно працює з напоями. Якщо в кафе попросити «du café», то вам принесуть кави, якусь кількість. А от якщо сказати «un café», то це вже замовлення на одну стандартну порцію, одну чашку. Неозначений артикль тут ніби вказує на одну одиницю товару.
Так, з основами розібрались, тепер давайте копнемо трохи глибше. Є два важливі моменти, які допоможуть говорити ще точніше і звучати більш природно.
Перше правило стосується заперечення, і воно, на щастя, дуже просте. Коли ми щось заперечуємо, всі наші часткові артикли du, de la, des просто зливаються в одне єдине слово «de». Тобто було «je bois du café», а стало «je ne bois pas de café». Все. Це правило залізне, працює завжди.
І друге правило рятівник – слова, що позначають кількість. Як тільки у реченні з'являється багато, трохи, кілограм, чашка, частковий артикль просто зникає. А замість нього ми ставимо наше вже знайоме «de», тобто не «un kilo du fromage», а «un kilo de fromage». Виходить, що будь-яке уточнення кількості має перевагу над частковим артиклем.
Ну що ж, теорії достатньо. Давайте тепер подивимось, як уся ця система працює на практиці, в реальному житті. Візьмемо для прикладу чийсь звичайний ранок.
От погляньте на цей коротенький опис. Тут зібрано все, про що ми говорили. Є одиниця виміру «un verre d'eau» – склянка води. Є часткові артиклі «du café», «de la confiture». Є вираз кількості «un peu de beurre».
І, звісно ж, є заперечення – pas de fromage. Бачите? Уся наша граматика в кількох реченнях.
Отже, давайте підсумуємо. Якщо треба винести звідси одну головну думку, то нехай це буде ось що. Частковий артикль – це про трохи, про невідому кількість, неозначений – це про один предмет, а означений – це про той самий конкретний предмет. Ось і весь секрет.
Ну от, наш кулінарно-граматичний набір інструментів готовий до використання. І тепер залишається тільки одне питання: що ж буде в меню на вечерю сьогодні, коли вже можна про це так вільно говорити французькою? Є над чим подумати.